Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую таку страву, в якій вам знадобляться просто елементарні продукти. Беру триста грамів борошна, одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку солі, три столові ложки олії, двісті п'ятдесят мілілітрів окропу. Ось таке м'якеньке виходить досить тісто, і воно не клеїться до рук. Далі ми його залишаємо в спокої хвилиночок на двадцять, але обов'язково потрібно його накрити. І готуємо начинку. Для начинки знадобиться одна середня цибулина, вже нарізана, і невеличка морквина, також натерта. Відправляю їх на сковорідку і підсмажую до готовності. Поки овочі обсмажуються, підготую зелень, великий пучок кропу. Нарізаю. Овочі готові, під час їх приготування необхідно їх не забути підсолити обов'язково. Поки що відставляю в сторону, щоб дещо охололо. Робочу поверхню посипаємо борошном злегка, беремо наше тісто, м'якеньке досить, розділяємо його на частинки. У мене вийшло чотири. Три прибираю і накриваю їх знову, щоб вони зберігали свою еластичність і не підсихали. Відповідно, цю частинку розкочуємо у тонесенький пласт, якомога тонше. Далі беремо начинку, певну частинку. Далі беру зелень. Тепер потрібно закрутити рулетом для початку. Злегка витягую. Далі закручую ось таким чином, щоб вийшла така собі мушля равлика. Ось, поки що відставляю в сторону. І також накриваю. І роблю аналогічно з останнім тістом і з начинкою. Ось мої такі чотири равлика. Не забуваємо їх накривати, щоб тісто не підсихало. Воно тоді досить таке еластичне, з ним дуже легко працюється. Значить, залишаю одного, останніх знову ж таки прибираю і накриваю. Злегка підсипаю борошном, дещо розминаю і потім буду розкочувати такий собі пласт корж. І уже в такому вигляді я його відправляю на сковорідку, додаю олію, підсмажую на середньому вогні.
Такі коржі нагадують дещо пиріжки на смак. Достатньо м'які, незважаючи на те, що вони готуються на воді. Достатньо швидко, просто та смачно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!